Новини Тернополя та області за останній тиждень. Квартири з паркінгом хочуть добудувати пам'ятці архітектури місцевого значення. Інвестора визначили ще у дві тисячі двадцять другому році. Прокуратура через суд вимагає укласти охоронний договір на будівлю колишньої залізничної лікарні, але у міській раді проти і подали апеляцію на рішення суду. Під час пожежі на торговиці загинув сторож. Слідчі встановили, що займання сталося через необережне поводження з вогнем. Чоловік був тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. У Тернополі встановлять нові камери відеоспостереження на чотири мільйони гривень. Камери обладнають на дорогах та у дворах. У міській раді пояснюють, що реалізація цього проекту зробить життя тернополян комфортнішим та безпечнішим. Водійка забула, де припаркувала авто, подумала, що його вкрали, та викликала поліцію. Патрульні знайшли автомобіль неподалік місця паркування. Інспектори винесли на громадянку постанову за завідомо неправдивий виклик спецслужб. На території Різдвяної шопки народилися двоє ягнят. Тернополяни приходили, щоб подивитися на них та сфотографуватися. Наразі шопку та ялинку демонтували. Тварин перевезли до зоокутка у гідропарку Сопільче. Більше читайте на сайті двадцять хвилин.